Хрестові походи не святі війни, а кривава м'ясорубка заради влади і грабунку. У підручниках і фільмах хрестоносці – це хоробрі воїни, які йшли звільняти гроб Господній. Вони жертвували всім заради віри, воювали з невірними і несли християнське світло на схід. Хрестові походи – це не війни за святиню, а добре зрежисована піар-кампанія папства, що обернулась грабунками, зрадою і мільйонами жертв. Все почалось не з віри, а з політики. У тисяча дев'яносто п'ятому році папа Урбан другий закликав до першого походу. Мотиви – посилити владу папства, позбутись агресивних феодалів у Європі і відвести соціальну напругу кудись подалі, на схід. Під приводом визволення Єрусалима папа зібрав армію тих, хто жадав не спасіння, а землі, багатств і титулів. Перші жертви походу не мусульмани, а євреї. Поки армія йшла через Європу, хрестоносці влаштували масові погроми єврейських громад у Німеччині, Франції, Чехії. Людей грабували, спалювали і вбивали. А в Єрусалимі почалось пекло. У тисяча дев'яносто дев'ятому році хрестоносці захопили місто і влаштували різанину. Мусульман, юдеїв і навіть християн інших обрядів вирізали без розбору. Головна мета не Бог, а бабки. Після кожного походу переможці розпилювали територію, грабували міста і будували власні королівства. Особливо цинічним був четвертий похід у тисяча двісті четвертому році. Хрестоносці навіть не дійшли до Святої Землі, вони розграбували православний Константинополь, найбагатше місто східного християнства. І так, це була війна християн проти християн, бо там більше платили. Біднота, яку заманювали обіцянками відпущення гріхів, масово вмирала від голоду, хвороб і холодної сталі. Їх кидали і використовували як гарматне м'ясо і забували. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, напишіть це в коментарях. Дякую.